Taras Zahorodniy, политтехнолог, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Хочеться і про Трампа, і про внутрішню кухню поговорити. Давайте ми розпочнемо все ж таки із внутрішньої кухні, тому що це така дуже показова історія якісної комунікації з боку суспільства, невдоволення і реакції на це невдоволення з боку чиновництва. Там було скандальне призначення Бикова, якого назвали політтехнологом партії регіонів Віктора Медведчука, на посаду керівника стратегічних він був виконуючий обов'язків директора Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Багато людей, які знали його, як то кажуть, минуле, обурилися, і його було звільнено. В Офісі президента на запит журналіста Леоніда Швеця сказали, що вони про це призначення взагалі дізналися з інтернету. То все ж таки впливає суспільство, журналісти, громадські активісти на призначення. І чим воно було викликано? Навіщо це взагалі було робити? Аби просто скандал якийсь, збурення зробити? Будь ласка.
Ну, щодо призначення, це треба запитувати безпосередньо, хто робив, тому що вони ж робили подібне призначення. Тут мені важко щось коментувати, тому що є конкретна міністр чи апарат, і я думаю, що у них треба запитати. Вони повинні відповідати в даному випадку. Ну, чи працює у нас прямий зв'язок з суспільством? Ну, працює. У нас часто, знаєте, скаржаться, що скандали і все інше якось через війну у нас не якимось чином не працюють. Ну, працює. Все ж таки, влада, треба тут віддати належне, реагує на це. Вони реагують і все, що стосується там в соцмережах. Не завжди, звичайно, тому що деякі речі, якщо не хочуть реагувати, то вони не реагують. Але в даному випадку, звичайно, що це ще раз підкреслює, що ми повинні розуміти, що чиновник, так, чиновник – це продукт того, наскільки суспільство дозволяє йому себе так поводити в різних ситуаціях. Так? Ми повинні розуміти, що не може бути святих чи не святих чиновників. Є, які або виконують там волю виборців, так, і звикати до того, що треба контролювати постійно. Коли ми нарешті це звикнемо до цього, тоді якість політиків у нас буде зовсім інша.
Ну та, нагадаю, що цей пан Биков, Сергій, та, він свого часу підтримував нову конституцію Тимошенко, ну це що таке, мирний план Медведчука, з яким той їздив в Кремль, там схвалення якесь отримав. Тобто я думаю, що все-таки, ну, інститут репутації в будь-якому разі повинен працювати, тим паче в час війни, в час, коли люди хочуть бачити людей ефективних і людей, які мають мінімум плям, скажімо так, в своїй біографії. Зовсім без плям нікого не буває, але мінімум плям Є. Ну, попри те, які там плями репутаційні чи кримінальні, чи які би там не були, є в біографії Трампа, він скоро стане господарем Білого дому і визначатиме багато в чому, якщо не в усьому, ну не в усьому, але багато в чому політику Сполучених Штатів Америки щодо України і підтримки України і щодо Росії також. Ну і от заява Володимира Зеленського, хочеться її зрозуміти, це сталося після, він її зробив після свого візиту до Парижу, де мав можливість з допомогою Макрона таки зустрітися із Дональдом Трампом, хоча й ненадовго. І він після цієї розмови з Трампом в Парижі хоче обговорити з Байденом вступ України в НАТО, ну, запрошення України до НАТО, до того, як Трамп увійде в Білий дім. Ну, мені здається, що після розмови з Трампом така заява, вона може бути не дуже правильно сприйнята командою Трампа. Ну, можливо, мені здається, роз'ясніть, будь ласка, навіщо це Зеленському, який розуміє, що Байден уже, ну, нічого не вирішить?
А яка заява? Я просто повну заяву. Так і було заявлено, що поки...
Зеленський хоче обговорити з Байденом запрошення України до НАТО і вступ України до НАТО до того, як Трамп...
Ну, тобто ні, почекайте. Ну, тобто це інтерпретація якихось ЗМІ, я правильно розумію?
Ну, тут ключове те, що він заявив про бажання обговорити з Байденом запрошення України в НАТО, та, щоб це до...
Ні, ну дивіться, ну це ж він до цього бажання виявляв, так? Тут же ж не говориться, що це через Трампа. Тобто позиція завжди може бути, що у нас є діючий президент, ми працюємо з діючим президентом. І це буде зрозуміло будь-якій команді і все, що з цим пов'язано. Тим більше питання запрошення піднімалося значно раніше і до перемоги Трампа. І тому чи викличе це якусь реакцію, ну, може викликати, а може і не викликати, тому що діючий президент все рівно є поки що Байден на це час, хоча я підозрюю, що більшість вже кроків, які відбуваються, все ж таки узгоджуються з командою Трампа. Якщо Байден запросить Україну, ну, в принципі, це головна країна, дасть запрошення до НАТО, це значить, це було вже узгоджено з командою Трампа.
Я зацитую, це сказав президент Зеленський під час спільної прес-конференції з лідером ХДС Мерцом, який прибув до України, обіцяв, до речі, Україні, якщо він матиме таку можливість і владні повноваження, надати такі далекобійні ракети «Таурус». Ну, сподіваємось, звичайно, але, знаєте, кандидатами говорити легше, ніж коли ти стаєш, вже очолюєш, там, займаєш посаду канцлера чи ще якусь посаду. Так само і Трамп зараз каже, що він спробує реалізувати свою обіцянку передвиборчу, бо чим ближче до часу те, як то кажуть, коли Трамп увійде в Білий дім, тим більше ти розумієш, що щось може бути не таким реальним, як здавалося. Але в будь-якому разі, от під час зустрічі з Мерцем президент Зеленський сказав: я планую, до речі, зателефонувати найближчим часом президенту Байдену, якщо в нього буде така можливість, поговорити зі мною, підняти саме питання щодо запрошення в НАТО, бо він зараз є чинним президентом США і від його позиції багато що залежить. За його словами Зеленського, обговорювати це з президентом Трампом поки що рано, бо він ще не в Білому домі. Ну, так от.
Ну, логічне пояснення. Я не думаю, що це викличе якусь печію з боку адміністрації Трампа, тому що а хто сказав, що Трамп не може надати запрошення? <laughs> Тобто, ви ж повинні розуміти, це велика політика. Зараз ідуть великі торги. Ви правильно помітили стосовно Трампа те, що я вам завжди говорив, що забудьте все, що говорив Трамп під час виборчої кампанії по Україні, тому що це мало стосунок виключно до внутрішньополітичної ситуації Сполучених Штатів Америки, мало суто передвиборчий фактаж, тим більше це було сказано до того, як багато чого помінялося. Зараз надходить нова інформація, зараз призначаються нові люди, іде формування політики. Я впевнений, що зараз ніякого плану більш-менш притомного немає. Скоріше за все, ми побачимо більш-менш притомне щось, воно буде, дай Боже, наприкінці цього року. Але воно вже не подобається росіянам, це вже можна зараз зрозуміти, і це дуже добре, тому що чим більше бикувати будуть росіяни, тим краще буде для нас, і це означає, що все ж таки команда Трампа повернеться до, скоріш за все, до плану Помпео, який до цього опублікувався, який як план такий Б буде діяти. А стосовно того, що працюємо з діючим президентом, працюємо з цього, ну, я ж говорю, це нормальна, в принципі, практика, я тут нічого страшного не бачу. Чи може запросити Трамп в НАТО? Ну, за певних обставин так. Я думаю, що якщо там буде зрозуміло, хто буде платити за Україну в НАТО, Трамп із задоволенням може зробити такий крок, тим більше, що питання ж не стоїть в тому, що прийняти Україну в НАТО, тому що поки немає кордонів 91-го року, це проблематичне питання. А саме запрошення може бути, тим більше, я вам скажу, я підозрюю, що самі стосунки США з країнами НАТО будуть значно більш прагматичними і більш цинічними. Я впевнений, що Трамп зараз буде сповідувати таку логіку. Є оплачені рахунки по там 2% ВВП, а він, скоріш за все, і 3% зараз буде вимагати від країн НАТО.
То ця країна і отримує виконання п'ятої статті. Неоплачені рахунки, які передбачають в тому числі закупівлю американської зброї, значить, на цю статтю не розповсюджується п'ята.
Да, буде написано: у вас борг на кредитному рахунку. Та, ну, але
Да. От це Трамп абсолютно до цього буде так підходити.
Та, там про 3% говорилося, але ще також країни ЄС планують наступного року вкласти ледь не 100 мільярдів в військову безпеку. Ну, знову ж таки, це поки що лише заяви. Знаєте, я думаю, що десь до 20 січня, до дня інавгурації, плюс що різдвяні канікули розпочнуться, і буде якось багато, багато таких маніпуляцій, заяв різних, як воно може бути, в той час, коли політики дійсно готуватимуть те, що заявляв Трамп, готуватимуть концепцію перемовин, але дуже буде багато шуму. Знаєте, я для себе такий зробив висновок, коли сьогодні читаю багато висновків, а що може бути по Сирії, плюс це для України чи мінус, краще буде чи гірше. Я думаю, от люди, ви пишете про речі, які сталися, і ви про них нічого не знали. За 2 тижні до початку сирійських подій ніхто про це не писав, що, а ви знаєте, в Сирії щось готується. Бо ніхто про це не знав. Це сталося. І от сьогодні, коли знову ж таки хтось по факту щось пише, як воно буде, та не знаємо ми, як воно буде. От дуже важливо, що ну не всі все розуміють, але я думаю, що план якийсь точно має бути. І козирі з'являються. Ну, я попрошу вашу репліку, і ми будемо завершувати. Будь ласка.
Ну, зараз буде багато інсинуацій, багато цього, тому що навіть те, що ми бачили, те, що різні варіанти, які передбачають, вони містять принципові питання, які вже не подобаються росіянам. По-перше, я не бачив в жодному плані питання про скорочення військової допомоги Україні. Я не виключаю, що фінансову допомогу вони скоротять, ну, на фінансування дефіциту бюджету. Я цього не виключаю, перекинуть на Європу. Щодо військової допомоги, я думаю, що це не подобається вже росіянам, ні про яку демілітаризацію не йдеться. Тим більше, знову-таки, політика Трампа плюс-мінус буде так. Європейці платять за свою безпеку, і в ці 33% ВВП в тому числі входить утримання української армії як головного безпекового форпосту в Європі, так? Ну і, звичайно, закупівля американської зброї. Трамп точно не буде проти цього, його повністю це буде влаштовувати саме такий варіант. Далі, що росіянам категорично вже не подобається, те, що ніхто не пропонує росіянам цю маячню, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон і Донецьку область, як про це говорив Путін 14 червня. І росіяни продовжують на цьому наполягати. Далі визнавати це російською територією, поза НАТО. Далі, що повинно бути міжнародні договори, які закріплять фактично анексію росіян. Цього категорично ніде немає, і Трамп на це ніде не погоджується. Там йдеться лінія.
Ну, В будь-якому разі будемо сподіватися, що тиск посилюватиметься економічний і ресурсний на Росію, і вони будуть погоджуватися на те, на що і не погоджувалися.
А економічний буде, оце 100%. Це я можу вам точно обіцяти. І по нафті буде тиск, не знову не через любов до України, а для захисту інтересів Сполучених Штатів Америки. І мита по Китаю будуть. І я підозрюю, що будуть удари ще по Ірану для того, щоб там дурних думок не було.
Всі заспокоїлися остаточно.
Да. Тобто ця вся трійця не свята буде отримати по своїх заслугах.
Пане Тарас, я мушу дякувати вам. Дякую, що долучилися, дякую за ваші фахові коментарі. Тарас Загородній, політтехнолог, був з нами на зв'язку.